Ми відпрацювали в Красноградському районі, село Піщанка, Піщанський старостинський округ. І хочемо підбити підсумки після зустрічі з людьми. Вже багато питань взяли в роботу. Був прямий ефір звернення до Міністерства соціальної політики від дитячих будинків сімейного типу по проблемних питаннях. Що не попало в ефір, це те, що просять батьки-вихователі зробити їм дитячі майданчики. Звернувся до своїх однокласників, які були тут в Харкові, і яких є друзі-бізнесмени, які пропонували цю допомогу, то потім прозвітуємо, як ми допомогли. Так, ще ви казали, да, ще перевищення ліміту, є перевищення ліміту, якщо волонтери допомагають, благодійники сім'ям ДБСТ більше 300, на суму більше 300 тисяч, то батьки-вихователі вимушені будуть заплатити податки, але вони ж не для себе це роблять, а для дітей, тому теж звернення включимо.
300 тисяч, які
По тепломережам була проблема, керівник звертався, офіційно будемо писати звернення на міністра Кубракова. Кубракову також повідомлення написав, що є заборгованість від державних підприємств за оплату тепла, да, ну,
Ні, від держави погашення різниці в тарифах.
Да, погашення різниці в тарифах, і їх включили в реєстр боржників, Нафтогаз включив. Звернемось, питання офіційно відправимо, потім прозвітуємо. По дровах так само є питання в людей, що будемо наступного року. Красноград ми допомагали минулого року, помічник мій і Максим Бондаренко, і Дмитро Ляховецький, до речі, да, ми з міжнародниками відпрацювали, громада була забезпечена дровами завдяки співпраці з міжнародниками. Цього року також будемо писати листи на них, і так само, як і Старосалтівська громада, і решта громад. Ми порекомендували, щоб відправили по прізвищах списки, да, хто потребує допомоги, і Красноградський район, щоб і Красноградська громада, і Старостинський округ розібралися, хто буде від району, хто буде від громади забезпечити, хто буде від держави, щоб була така взаємодія. Потім звернулася мати дитини з інвалідністю, потребує дитина встановлення апарату спеціального, то дороговартісна процедура ця, більше 20 тисяч євро коштує. Звернулися до керівника обласного департаменту охорони здоров'я пана Хаустова, взяв телефон матері, взяв контакт, зв'яжеться з нею, пообіцяв допомогти. Також звернувся до радниці міністра соціальної політики пані Астрової. Це не її питання, але щоб вона також прокомунікувала з МОЗом, попросили її. Укрпошта, також звернувся до Ігоря Смілянського, до керівника Укрпошти. Така сама проблема в Тут в Піщанці 5 тисяч населення, велике село, було два відділення, одне скоротили. Розуміємо, що може це і по нормах сьогодні так і є, але коли прийняли рішення, яке залишити відділення, залишили те, яке незручне для людей. Просять люди перемістити відділення сюди, а за можливості відкрити два відділення. Якщо не буде можливості відкрити друге відділення, додали ще двох листонож. Да? Керівники ветеранських організацій та представники від пенсіонерів от звертаються. Я бачу, вже Ігор Смілянський мені щось відповів в повідомленні, і теж офіційно звернемось до нього. Також звернулися представники вихователів дошкільної освіти до міністра пана Арсена Лісового, відправили вже заступнику звернення, колезі відправили, моєму колезі Володимиру Воронову, голові підкомітету дошкільної освіти, також звернення. Проблема в маленької тарифній,
Маленька заробітна плата і маленький тарифний оклад.
але пан Лісовий озвучив, що будуть відходити від тарифної сітки, да, і буде по-новому як?
Ну, це такі думки у пана Лісового.
Угу.
А що насправді буде, я не знаю.
Люди підтримують ці думки, що відходити від тарифної сітки, по нову програму підтримують, але поки що тільки розмови, люди просять перейти вже до конкретних дій. Тому теж відправимо офіційне звернення. Здається, все, да, озвучили. І вітання тут.
Дороги, дороги.
Дороги за гроші.
Дороги, да, дороги – це окрема біль Харківської області, бо є і деокуповані громади, є громади, де йдуть активні бойові дії, постійно приходять в негідність дороги. Тут теж проживають люди, і там проживають люди, тому має бути якийсь баланс. Звертаємось. Тут конкретна проблема є. Було співфінансування області і району.
Наші кошти використали.
Область використала кошти району, а свої поки не використовує, заморозила і буде робити в грудні. Але люди кажуть, якщо можна робити в грудні, зимою це робити не можна. Або зараз робіть, да, або ну, як це має бути по стандартах. Тому теж звернемось офіційно до керівництва. А ми працюємо далі. І вітання вам всім від харків'ян, від мешканців Харківщини, від красноградців. Слава Україні! Героям слава!